Нема квартири, ну там просто дирка.
Вибух, все накрило, і чи я з дивана впала, чи як, ну не знаю. Ну, коротше, на колінах лізли до дверей, всі двері, все. Коротше, квартири нема.
Все, слава Богу, що я і собаку знайшла. От вийшла, от сижу. Во, бачите, от з чим я є, во, все, слава Богу. От ще треба в восьму лікарню їхати, от зашити.
Минула ніч видалась страшною для мешканців Львова. Ворог вдарив ракетою по багатоповерхівці, в якій на той момент спали мирні мешканці.
Сьогодні Львів зазнав одної з наймасштабніших атак на цивільну інфраструктуру. Є загиблі і є поранені.
Станом на 11 годину ранку, за інформацією ДСНС, було відомо про 4 загиблих. Наймолодший серед загиблих у Львові був 21 рік. Найстаршій загиблій 95. Жінка пережила Другу світову, повідомили ВОВА. Також 37 людей постраждало. З них 13 людей було госпіталізовано до медичних закладів з травмами різного ступеню тяжкості. Внаслідок ракетного обстрілу пошкоджень зазнали близько 35 будинків та понад 50 автівок.
Дуже великі руйнації, зруйновано більше 50 помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки.
На місці трагедії продовжують працювати рятувальники та правоохоронці. Триває розбір завалів. Варто відзначити, що у Львові комісія прийняла рішення виділити 100 мільйонів гривень на відновлення зруйнованих помешкань. А всім мешканцям, які втратили житло, запропонували тимчасово проживати в готелі або в модульному містечку в Стрийському парку, яке розташоване поруч. В той же час в соцмережах вже розповсюджується інформація, що у Львові одне з укриттів, до якого намагалися потрапити мешканці під час обстрілу, було зачинено.
У Львові вибухи. Укриття на Скорини, будинок 34, закритий. Супер. А люди стоять, чекають, щоб десь би заховатися. Правильно ж, укриття, ракети летять.
Цю ситуацію вже прокоментував міський голова Львова.
Якщо починається тривога, то людина, яка живе в будинку, відповідальна за укриття, має з своєї квартири вийти і відкрити це укриття. Якщо ви будете робити фотофіксацію в час тривоги, то так, ви будете мати певну частину укриттів закритими. Треба почекати декілька хвилин, поки люди спустяться з будинку і його відкриють.
Внаслідок ракетної атаки є руйнування і на Львівщині. Зокрема, у Золочівському районі унаслідок падіння уламків ракети є руйнування в приватному господарстві в одному із сіл. А у Львівському районі в одному із сіл уламок впав поблизу будівлі Народного дому. На щастя, в обох випадках обійшлося без постраждалих.